Коли запитуєш, там, з чим асоціюється Харків, ну, раніше, ще років десять тому, всі однозначно говорили ринок Барабашова. Ну, я не бачу тут нічого поганого, але, ну, от, ну, окей, Харків купецьке місто, має свої традиції, студентське місто так само було. двадцяті майже не згадували, але от ці двадцяті, вони дають зовсім інший погляд, да? Зовсім інше уявлення про Харків, як про місто неймовірних можливостей і експериментів.
Ми не користуємося своїми ключами, коли там живе резидент. По-моєму, потрібно діставати свої ключі.
Чим неймовірні двадцяті для Харкова, та вони зовсім змінюють уявлення про Харків. Коли було націоналізовано все, от питання, квартирне питання, воно було дуже гострим в Харкові. І от почали експериментувати з будинками-комунами, тобто які задають, знаєте, архітектура задає певний стиль життя. Ну, як нам жартують архітектори, де, де ми вам побудуємо спальню, там ви і будете спати.
А, отак. Ну, насправді ми з Іваном знайомі ще з дев'яностих, правда ж, так? Коли от ти з новою генерацією до нас приїжджав, да, дуже рада, що ти тепер у нас тут місяць на резиденції живеш.
Для працівників підприємства створювали такі будинки комуни, а письменники опинились в ситуації, коли вони мали допомогти собі самі. І вони створили кооператив, і вони вирішили вкладати ці кошти, які заробляють, в те, щоб побудувати собі будинок їхньої мрії, письменницької мрії. І е, от так розпочалось будівництво. Це був перший такий приклад кохаузінга. Зараз дуже модний напрямок, коли люди е, одного стилю життя скидаються на те, щоб побудувати собі будинок своєї мрії. Там велосипедисти без будинок, там, де неможливо припаркуватись без машин, припустимо, але зручно там ставити велосипеди або з широкими коридорами їздити на цих велосипедах. Ці квартири – це фактично були кабінетами письменників, тобто кабінетами для роботи, це фактично були бібліотеками, ну і місцем для проживання. Безперечно, це було таке елітне житло, як на той час. Бо це от відчуття, коли тобі ти вселяєшся в дуже комфортабельне житло, справді, ти можеш собі дозволити хатню працівницю, ти можеш собі дозволити, у тебе дуже хороші гонорари, тебе друкують. Чи було в них відчуття того, що за три роки почнуться арешти, і за чотири роки, ну от буквально після арештів одразу перші розстріли? Я думаю, що ні.
Ну, слухайте, тут вже не така велика відстань між двома резиденціями. Так, були, тільки були там і вже...
тридцять хвилин пішки десь, і все.
Та, ну не тридцять, навіть менше, навіть трошки менше, так.
<laughs> двадцять.
Ну і от вже з боку Римарської підходимо до будинку Саламандра, до другої резиденції в меморіальній квартирі Юрія Шевельова. От уявляєте собі, да, тисяча дев'ятсот, да, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік, яка це була елітка.
Тут Шевельов, там Хвильовий. Це було саме елітне житло в Харкові.
Ну, фактично, так, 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 да.
Шевельов – син е- офіцера царської армії, німецького походження. В двадцятих роках раптом відкриває для себе Україну. Відкривається український Харків, Харків розуміє, що ця от українськість латентно завжди була присутня в їхній родині. Він через вистави Курбаса, через твори Лесі Українки, тобто він через таку європейську українську культуру відкриває для себе українську культуру і обирає, як він пише, свою ідентичність. То людина обрала свою ідентичність, українець.
О, hello.
Come, come. Hi, hi. Hello. <laughs> Lovely to see you. Hi, welcome.
Юрій Шевельов.
Yes, I had to. <laughs>
Шевельов пише колосальну роботу, де фактично розбиває оцю от теорію єдності трьох мов, да, які от від однієї мови походять. Це та робота, яка була неприйнятна для Радянського Союзу, який, да, насаджував оцю от ідею братніх народів, колиски там однієї, ну і так далі. Коли ми е, дізнались про те, що продається квартира Юрія Шевельова, знаєте, це було чудом. Коли Олександр Савчук видав, перевидав вже перший том спогадів Шевельова, він знайшов фото Шевельова, він знайшов додатковий там візуальний матеріал, і в тому числі план квартири Шевельова. Звісно, що цю, цей перший том взяв почитати наш архітектор Сергій Кангеларі, який відкрив, побачив цей план і сказав: мені здається, що саме ця квартира продається. І ми потрапляємо в цю квартиру, і чудеса тривають, тому що квартири, в квартирі залишилось майже все автентичне. І якось ми так видихнули і зрозуміли, що, мабуть, пан Юрій <laughs> звідти щось хоче від нас, <laughs> да, дає якісь такі, посилає якісь такі сигнали. І ми почали процес викупу цієї квартири. Одразу не можна було запускати резидентів, тому що все було в такому, ну, плачевному стані. Вона така непридатна для житла була, хоча, ну, і це наше щастя, тому що тут збереглася вся автентика. І а, ми запустили цю, цю реставрацію, цим займався Сергій Кангеларі. Ідея була в тому, щоб максимально залишити автентичний простір, там, де можна його залишити, там, де не можна його залишити, включити сучасне, але включити так, щоб одразу було зрозуміло, що це прийшло вже ззовні, що це сучасне.
It's a really remarkable um, place to be because, as you've seen with the slightly older section, um, the it really has the atmosphere of how it used to be. So it's very historic, but at the same time, you sort of have to live in it. <laughs> So you have to find a good balance between making it your own, but also respecting the history of it a little bit. My project is about um, architecture and movement. So it's about like dance and architecture. Uh, and so this is only my second week in the apartment. So I'm only sort of two weeks into uh, a project which will be about a month or so. Um, and uh, yeah, the end product of which will be a documentary dance film. And so I spent the first week very much just exploring all of like the architecture that I uh, like in the city and taking pictures and sort of starting to get a sense of how they move um, and that kind of thing.
Літературні резиденції – це можливість побути не туристом на три дні, да, а пожити, зануритись в простір, зануритись в певну атмосферу. Це можливість заспокоїтись, це можливість там вимкнути всі там гаджети, всі телефони, відключитись і писати. Це можливість дізнатись про іншу культуру, да, і зануритись в іншу культуру як, не, не як сторонній спостерігач, да, а, а як місцевий. В Слові, в квартирі Лісового, ну, колись там був дитячий садок, да, це, очевидно, нас надихнуло на те, щоб запросити дитячих письменників. А, ну, і от у нас був Сашко Дерманський, тепер там живе Іван Андрусяк, він пише і для підлітків, і для, як він називає їх, малявки-шмакодявки. В Шевельова до нас приїхав Джонатан Бен Шауль, це британський режисер, який приїхав досліджувати наш простір харківський через рух. Я довго не могла зрозуміти, чим він тут займається, чесно, <laughs> аж, аж до квартирника, поки він не показав і не пояснив, що ж це буде. Тому що для нас це зовсім якісь нові підходи, для нас це зовсім нова методологія, нова методика і нове бачення. І я думаю, що це теж дасть нам якийсь інший погляд нам на нас самих, те, що робить тут Джонатан.
And just stop there. And you can see that it's not just uh, something about intention, but it's also a question of geometry.
І ви можете бачити, що це не тільки питання бажання, це також питання геометрії.
That there's a line that he's forming from the floor all the way out, and it goes much, much further.
Що утворюється лінія, яка починається десь з підлоги і йде набагато далі, ніж моє тіло.
Uh, and for me, there's something very structural and geometric, which immediately made me think of buildings.
І для мене тут є щось структурне і геометричне, що одразу е, провокує думки про, про будівлю.
Thank you. <laughs>
Харківська літературна резиденція існує з дві тисячі вісімнадцятого року. Ми тоді, ця резиденція започаткована українською гілкою ПЕН. Спочатку вона була орієнтована тільки на українських письменників, потім ми запропонували одному закордонному автору приїхати. Потім от це місяць проживання в Харкові. Кожен отримував те, за чим він приїхав. Ну, принаймні так вони писали в своїх підсумкових есеях. <laughs> Тим не менш, твори вже є твори, де написано, видані книжки, де написано на харківській літературній резиденції. Іноді називають таке суспільство з амнезією, коли ми забуваємо те, що було вчора. А, а як жити далі, якщо ти не пам'ятаєш, що було вчора? Це не просто відкриті публічні культурні простори, а вони ще зі своєю історією, зі своєю пам'яттю, дуже такою живою пам'яттю, іноді непростою пам'яттю. Це надзвичайно важливо для, і для міста, і для країни. Це свідчить, от, свідчення того, як ми ставимося до своєї пам'яті, до, ну, до свого минулого.